Перший дзвіночок у ваших стосунках, що пора задуматись і кудись іти, до когось звертатися. Коли ви почуєте такі слова, де вас звинуватять в тому, що ви. Фу, як правильно сказати, стільки багато слів в одному, що ви відповідаєте, несе відповідальність за щастя другої людини, за її цінності, то вам пора тікати, пора задаватись питаннями, тому що вам предшествує чувство вини за те, що ви ніколи його не зміните. Тому що щастя людини — це саме щастя самої людини. І якщо вона не може бути щаслива сама з собою наєдині, то ви її ніколи не зробите щастя цій людині. І вам прицеплюють чувство вини, чувство долга, чувство жалості. То це перші дзвіночки, що вам пора займатися собою. Якщо ви ці дзвіночки прощолкаєте, далі будуть колокольчики, а далі будуть дзвони йти. <laughs> Здорові, такі церковні. Так будуть стукати, що аж башка буде боліти. Зрозуміли? Е, я відчуваю те, що я м, поганий мужчина, тому що я не зробив е, її щасливою. Я не купив її машини, не купив її хати, значить, я приношу її е, боль. Це я винуватий, це я не такий. Е, ще можете такі слова почути. Е, я тіряю тебе, себе з тобою. Це означає те, що ви не дозволяєте людині брехати. <laughs> Прикидаєте, а ви будете думати: блін, може, щось не так роблю, може, треба щось змінитися. Ні, не треба нічого мінятися. Не ради цього чоловіка, а ради себе. Приймайте.